Доброго дня добрим людям. І так, сьогодні хочу ще раз звернутися до того символу розколу, який штучно нав'язаний людям, а саме мова. Оскільки в нас багато знавців мови вважають, що тільки вони знавці мови, і тільки вони мають правильну вимову, і тільки вони знають правильні українські слова. Так, я звертав увагу на те, що українська мова зазнала змін, в тому числі англізми зараз, чи українгліш, українгліш зараз впроваджується, полонізація була, русифікація в свій час, як її називають. Але я вважаю, що це на сьогоднішній день звичайне природне явище, мова не, як і комунізм, не догма, а керівництво до дії, тобто мова розвивається разом з розвитком українського суспільства чи українського народу. Іншого нема, не було і не буде, незважаючи на те, що хтось там старається провести насильницьку українізацію, в тому числі і в двадцятих роках минулого століття вона була і була піддані, піддана критиці в свій час Йосифом Сталіним, і практично після цієї критики мова самостійно українська розвивалася, видавалися підручники сотнями тисяч, мільйонами тиражів української мови. І всі, хто хотів вчитися, всі вчилися. Наразі йде впровадження, втиснення, вкраплення англійської мови. Я її не визнаю за мову, я кажу, що це англійський діалект української мови, але будемо говорити, що нібито вона, цей діалект, з цього діалекту в державну мову слова впроваджуються, активно вкраплюються там і так далі і тому подібне. Таким прикладом є е, ці англізми, які можна е, назвати, е, скажімо так, е, схрещенням українських слів з, е, та словосполучень з англійськими, тобто запозичення англізму не в чистому вигляді, як лайфхак чи бекграунд, а підлаштовування його до морфологічної чи синтаксичної структури української мови з утворенням суржику. Ну, деякі суржикізми чи з українглішу впровадились досить активно, наприклад, такі як стартапити, хейтити, чилити, агритися, сорямба, олди, рандомний і так далі і тому подібне. І е, тут важливу роль е, грає в цьому е, тотальне, е, тотальна павутина, і ці люди, які на сьогоднішній день е, між собою розмовляють в павутині, вони е, Мало того, що скорочують українські слова на одну чи дві букви, так вони їх перекручують, спотворюють, там, схрещують з іншомовними. Особливо західна частина України – це полонізми там багато, східна частина русизми, ну і зараз це англізми чи українгліш, як вони люблять казати. І, в принципі, українська мова в такому вигляді, яка вона зараз розвивається, вона дійде до тої мови, якою говорять українці десь в Чикаго. Як приклад можу е, зацитувати таке з переписки в діаспори. Я запаркувала свою карі на корнері стріти, бо мушу нині попейнтувати пліт. А потім такі люди е, дивляться на тих, які приїжджають з України, і кажуть, а що ти на мене дивишся, ніби я не по-українськи говорю. І в кожного ця українська мова, і кожен вважає, що це українська мова, е, кожен вважає, що ця українська мова є самою правильною. Ще раз звертаю вашу увагу на те, що є е, такі штучні перепони на е, мирному співіснуванні людей, а саме людського суспільства. Це інституція держава, мова, релігія і національність. Якби цих чотирьох е, не було, то не було би і на дев'яносто п'ять відсотків чи скільки причин вбивати одна людина одна другої. Тому, е, перше ніж говорити про якусь там чистоту мови, чи про українізацію, чи про ще щось, спочатку подумайте, чи воно варте того, чи е, це важливо для вас в житті, чи це, е, ця важливість є настільки принциповою, що ви не можете е, слухати рязанський діалект української мови, який на сьогоднішній день на повсюдно спостерігається, і він впроваджується, оскільки ті, хто говорять українською чистою мовою, вони доволі часто переходять в розмові на рязанський діалект української мови, чи польський, чи англійський діалект української мови. Тому дякую за увагу. Старайтесь думати своєю головою. І, в принципі, в принципі, хочу вам сказати таке, що вершина розвитку людства – це є люди. І люди по своїй суті є расистами по відношенню до інших тварин, там, рослин і так далі. Тобто еволюція, на вершині еволюції розвитку на планеті Україна є людина. І людина є доволі